Вітаю вас, друзі! Пропоную вам разом зі мною сплести таку красиву, просту і дуже ніжну і акуратну силянку з бісеру двох кольорів. Зможуть сплести навіть початківці. Для виготовлення силянки я використовую білий бісер номер 46205 і чорний бісер, він більш такий до темно-сірого, 58270. Темнішого потрібно лише одна пачка, а білого потрібно дві. В голку заселяємо ниточку такої довжини, щоб нам було зручно плести. Нанизуємо одну білу бісеринку, опускаємо на низ і з кінця приблизно 10-15 см ми ще раз в тому ж самому напрямку, що ми притягували голку, ще раз перетягуємо. Ця бусинка буде стопорна. Один раз протягнули і перевіряємо, чи наша бусинка рухається. Отже, вона рухається, тому потрібно ще раз так перетягнути. Це для того, щоб наша силянка не розпустилася і нам було зручніше плести. Набираємо 3 чорні бісеринки, 4 білі, 1 чорна, 5 білих, 3 чорних і 3 білих. Отже, ми набрали 3 білих, 3 чорних бісеринки, 5 білих, 1 чорна, 4 білих, 3 чорних. Пропускаємо 3 білих бісеринки і через 3 чорні бісеринки ми протягуємо голку. Тримаємо за білі бісеринки, підтягуємо догори. Набираємо 2 білі і 3 чорні бісеринки. Перетягуємо через чорну бісеринку. Набираємо 3 чорні і 1 білу бісеринку. Перетягуємо голку через 3 чорні бісеринки. 2 білі, 3 чорні і 1 білу бісеринку.
Перетягуємо через першу чорну бісеринку. 5 чорних бісеринок. Перетягуємо через останню чорну бісеринку. Набираємо 2 білі, 3 чорні і 3 білі бісеринки. 3 білі бісеринки ми пропускаємо, перетягуємо голку через 3 чорні бісеринки. Щоб добре стягнути силянку, ми тримаємо за 3 бісеринки білі і тоді тягнемо ниточку. Набираємо 5 білих бісеринок. Перетягуємо через третю чорну бісеринку. У ту бісеринку, через яку ми перетягували ниточку, ми її не рахуємо. 1, 2, 3. Через ось цю бісеринку ми перетягуємо голку. 4 білі бісеринки. Перетягуємо голку через 3 чорні бісеринки. 2 білі бісеринки, 3 чорні і 1 біла. Перетягуємо голку через другу білу бісеринку. Набираємо 2 білі бісеринки, 1 чорна, 2 білі. Перетягуємо через третю білу бісеринку. 1, 2, 3. 2 білі, 3 чорні, 3 білі. Ниточку завжди тримаю натягнуту для того, щоб силянка була щільнішою. 3 білі пропускаю бісеринки, протягую голку через 3 чорні бісеринки.
Тут внизу за білі бісеринки тримаю, тоді стягую ниточку, щоб було щільніше. Дві білі, три чорні. Перетягуємо через чорну бісеринку. Три чорні, одна біла. Перетягуємо через три чорні бісеринки. Дві білі, три чорні, одна біла. Перетягуємо через першу чорну бісеринку. Стягуємо добре. 5 чорних бісеринок. Перетягуємо ось тут через останню чорну бісеринку. Дві білі, три чорні, три білі. Пропускаємо три білі бісеринки, перетягуємо голку через три чорні бісеринки. 5 білих бісеринок. Перетягуємо через третю чорну бісеринку. Першу ми не рахуємо, через те, що через неї переходили ниточки, ми перетягували. Рахуємо 1, 2, 3. Перетягуємо. 4 білі бісеринки. Перетягуємо голку через 3 чорні бісеринки.
Дві білі, три чорні, одна біла. Перетягуємо голку через другу білу бісеринку. Добре стягуємо. Дві білі, одна чорна, дві білі. Перетягуємо через третю білу бісеринку. 1, 2, 3. Дві білі, три чорні, три білі. Три білі бісеринки ми пропускаємо. Перетягуємо голку через три чорні бісеринки. Дві білі, три чорні. Перетягуємо голку через чорну бісеринку. Три чорні, одна біла. Перетягуємо голку через три чорні бісеринки. Дві білі, три чорні, одна біла. Перетягуємо голку через першу чорну бісеринку. 5 чорних бісеринок. Перетягуємо голку через останню чорну бісеринку. Дві білі, три чорні, три білі. Три білі бісеринки ми пропускаємо, перетягуємо голку через три чорні бісеринки.
5 білих бісеринок. Перетягуємо голку через третю чорну бісеринку. 1, 2, 3. 4 білі бісеринки. Перетягуємо голку через 3 чорні бісеринки. Набираємо 2 білі, 3 чорні, 1 біла. Так продовжуємо плести на ту довжину силянки, яку нам потрібно.